До квадрохати звернувся клієнт зі скаргою на те, що його новенький квадроцикл C F MOTO Overland двадцять п'ятого року не їде. Ну, тобто клієнт їхав-їхав, він заглох і більше вже не завівся. Каже: Борис, допоможи, розберіться, що ж з ним трапилось. триста кілометрів, нова техніка. Доставили квадроцикл до сервісу квадрохати, почали дефектувати, розбирати, і що виявилося? І виявилося, що клієнту на заправці залили ось таку жижу. Зверніть увагу, зверху взагалі щось незрозуміле. Це якась ржавчина із резервуара. Звісно, що квадроцикл на такій жижі їздити не буде. Тому зараз що ми робимо? Ну, по-перше, звісно, миємо повністю паливний бак. Також зняли паливний насос. Зверніть увагу, фільтр паливного насоса повністю у цій іржі. Звісно, він повністю забитий і він не качав. І що будемо робити далі? Звісно, будемо перевіряти повністю паливну систему, свічки і так далі. І зараз спеціалісти квадрохати завершили роботи з перевірки паливної системи квадроцикла. Зробили запуск після цього, і квадроцикл працює чудово. Будемо доставляти додому, до нашого клієнта.